Я забороню обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, бо сидять, як пеньки мохом обростають, і тільки ногами вперед на кладовище їх винести можна. На вилах виносити пенсіонерів з Верховної Ради і приводити до влади молодь, ваших дітей, ваших онуків, яких ви вивчили, і вони з дипломом про вищу освіту на базарах стоять, торгують. Замість того, щоб мати роботу, зарплату і заробляти собі на пенсію. Ми приймемо закон, який заборонить одній людині більше ніж двічі обиратися депутатом Верховної Ради. Нічого там тим дармоїдам по двадцять років сидить. Треба міняти політичну кров, треба приводити нові обличчя. Тому ми знизимо прохідний бар'єр до трьох відсотків, а можливо ще нижче. Кожен з вас матиме можливість пройти до парламенту, до обласної ради, до міської ради. Бо я хочу привести до влади молодь. До речі, серед двадцяти одного кандидата в депутати я наймолодший кандидат, сорок один рік, усі інші вже підстаркуваті. Тільки молодь може навести порядок в Україні, тільки молодь здатна підняти Україну з колін, тільки молодь здатна навести радикальні зміни. І разом з президентом Ляшком молоді хлопці, дівчата, які сьогодні не мають перспективи, бо в них немає блату, немає волохатої руки, немає папи, мами, тоді ти нікому не треба. Я дам вам цей шанс, як сам себе реалізував, із дитячого будинку, з інтернату дійшов до президента. Отак кожен з вас матиме можливість дійти. Щоб ви мали можливість досягати всього в житті, залежно від своєї голови, від свого здоров'я, а не від того, скільки грошей у ваших батьків. Чому така ситуація сьогодні? Бо в Україні немає справедливості, бо в Україні немає правди. І тому я йду на президентську посаду для того, щоб в Україні була і правда, і справедливість. Президентом має бути людина, яка знає, як живуть прості люди, почом кусок хліба, скільки ліків в аптеці коштують, скільки комуналка коштує, як ті нещасні люди старшого віку виживають, жебракуючи на свою пенсію. Отакий має бути президент, який веде за собою людей, який не боїться брати на себе відповідальність, який здатен приймати рішучі рішення, який не водитиме по манівцях, як Мазай зайців, а тільки вперед, тільки прямо до Європи, до того життя, яке дасть можливість жити нашим дітям і мати перспективу, і мати майбутнє.